Руденка, з участю прокурора Ходотенка, Стасовського, прес-секретаря журі, слідчого Руденка, підозрюваного Мельника, захисників підозрюваного Лазаренка, Дроздова, Стебелєва, Гончарова розглянув у відкритому судовому засіданні в місті Полтаві клопотання захисників підозрюваного Мельника, Гончарова про виклик та допит в судовому засіданні іншого підозрюваного у справі Крижановського Олександра Петровича та долучення до матеріалів справи документів та відеозапису інтерв'ю прокурора та проведення огляду цього відеозапису, захисника Лазаренка про долучення до матеріалів справи документів, які свідчать про стан здоров'я Мельника, та інших копій листів, адресованих правоохоронним органам, встановило. Захисник підозрюваного Мельника Гончаров заявив клопотання про виклик та допит в судовому засіданні іншого підозрюваного у справі Крижановського Олександра Петровича, який дав показання проти підозрюваного Мельника, а також на обґрунтування свого клопотання просив долучити до матеріалів справи копію рішення Європейського суду з прав людини Довженко проти України та Жуковський проти України, посилаючись на безпосередність дослідження в судовому засіданні доказів. Крім цього, заявив, що посадові особи МВС вже висловлювалися з приводу затримання замовника вбивства, чим порушили принцип презумпції невинуватості, та надав копію відеозапису інтерв'ю прокурора та статтю, надруковану в журналі БІАФ номер 37 від 10 вересня 2014 року. Захисник Лазаренко заявив клопотання про долучення до матеріалів справи документів, які свідчать про стан здоров'я Мельника та про здійснення на Мельника психологічного тиску з метою отримати визнавальні показання, а саме копії виписки з медичної карти стаціонарного хворого, довідки МСЕК про встановлення інвалідності, довідки про втрату працездатності, витяги з протокола Центральної ВЛК, заяви Мельника на ім'я прокурора Полтавської області та начальника слідчого управління, а також своє клопотання до прокурора Полтавської області про зміну підслідності. Крім цього, всі захисники заявили клопотання про дослідження оригіналів документів, наданих прокурором, або їх якісних копій. Колегія суддів, вивчивши клопотання захисників підозрюваного та самого підозрюваного, які підтримали клопотання, заслухавши думку прокурорів, які погодилися з клопотанням захисника Лазаренка про приєднання до матеріалів справи документів, що свідчать про стан здоров'я Мельника, а також погодились надати якісний документ, належним чином завірений, але заперечили проти долучення до матеріалів справи відеозапису інтерв'ю прокурора, рішення Європейського суду з прав людини, журналу БІАФ номер 37 від 10 вересня 2014 року, а також проти виклику та допиту в судовому засіданні Крижановського ОП. Дійшла висновку про часткове задоволення клопотання захисників з наступних підстав. Клопотання захисника Лазаренка про долучення до матеріалів справи документів, що свідчать про стан здоров'я Мельника, та надані захисником копії заяв до відповідних правоохоронних органів, які надано в порядку інформування суду, підлягають задоволенню.
Клопотання захисника підозрюваного Мельника Гончарова про виклик та допит в судовому засіданні іншого підозрюваного у справі Крижановського Олександра Петровича та долучення до матеріалів справи електронного носія інформації з відеозаписом інтерв'ю прокурора та проведення огляду цього відеозапису, журналу БІАФ від 10 вересня 2014 року та рішень Європейського суду з прав людини Довженко проти України та Жуковський проти України належить відмовити з наступних підстав. Так, відповідно до статті 178 КПК України, крім ризиків, зазначених в статті 177 КПК України, слідчий суддя, суд, вирішуючи питання про обрання запобіжного заходу, зобов'язаний оцінити в сукупності всі обставини, в тому числі вагомість наявних доказів про вчинення підозрюваним кримінального правопорушення. У такий спосіб встановленню підлягає обґрунтованість підозри органом досудового розслідування про вчинення кримінального правопорушення. З огляду на те, що поняття «обґрунтована підозра» не визначене в національному законодавстві та зважаючи на положення, закріплені у статті 17 Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, колегія суддів враховує позицію Європейського суду з прав людини, відображену, зокрема, у пункті 175 рішення від 21 квітня 2011 року у справі Нечипорук і Йонкало проти України, відповідно до якої термін «обґрунтована підозра» означає, що існують факти або інформація, які можуть переконати об'єктивного спостерігача в тому, що особа, про яку йдеться мова, могла вчинити правопорушення. Рішення у справі Фокс, Кемпбелл і Гартлі проти Сполученого Королівства від 30 серпня 1990 року, пункт 32. Таким чином, на даній стадії процесу докази оцінюються з точки зору їх вагомості. При обранні запобіжного заходу не вирішується питання доведеності чи недоведеності вини підозрюваного, тому не підлягають перевірці показання іншого підозрюваного, яким є Крижановський ОП, що випливає зі змісту частини 4 статті 193 КПК України. Відповідно до частини 4 цієї статті, за клопотанням сторін або за власною ініціативою слідчий суддя, суд має право заслухати будь-якого свідка чи дослідити будь-які матеріали, що мають значення для вирішення питання про застосування запобіжного заходу. Як видно з матеріалів справи, Крижановський є підозрюваним у цій же справі, а не свідком. Інші надані захисником документи не стосуються справи, пов'язаної з обранням запобіжного заходу, тому підлягають поверненню ініціатору клопотання. Керуючись статтями 350, 405 КПК України, колегія суддів апеляційного суду ухвалила: у задоволенні клопотання захисника Гончарова Михайла Сергійовича щодо виклику та допиту в судовому засіданні Крижановського та долучення до матеріалів справи журналу БІАФ від 10 вересня 2014 року та рішення Європейського суду з прав людини Довженко проти України та Жуковський проти України відмовити. Клопотання захисника Лазаренка Руслана Володимировича про долучення до матеріалів справи документів, що свідчать про стан здоров'я Мельника, та копії заяв до відповідних правоохоронних органів, які надано в порядку інформування суду, задовольнити та долучити до матеріалів справи. Зобов'язати прокурора до наступного засідання надати належним чином завірені якісні копії процесуальних документів. Ухвала оскарженню не підлягає. Судді підпис. Прошу сідати.